Доброго ранку, діти і дорослі. Починаємо навчатися. Тема нашого заняття сьогодні – зимуючі птахи. Зимуючі птахи. Зимуючі птахи. Що це? Це птахи, які не відлітають, а всю-всю зиму тут у нас на Україні живуть. Давайте згадаємо, яка пора року? Правильно, пора року зима. Чому? Холодно, мороз, вітер сильний. І всім-всім птахам холодно, морозно і дуже-дуже мало є їжі. Давайте згадаємо, як називаються зимуючі птахи. Скажіть, хто це? Правильно, це синиця. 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 Красива пташка. Ця пташка трудівниця, вона любить трудитися, працювати. Тільки мине весна, а вона шукає, де є різна їжа. І все це забирає, забирає і ховає, але забуває. І взимку їй приходиться шукати їжу спочатку. А це, скажіть, як називається пташка? Правильно, це горобець. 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 Горобець.
Це весела пташка. Стрип, стрип, стрип і шукає собі їжу кругом-кругом. Він любить різне насіння. Він їсть різні маленькі крихти. І все їсть, і їсть, і все співає. Чик-чик-чик-чирік, чик-чирік. А це, скажіть, яка пташка? А це ворона. Ворона. Це великий птах. Ворона, ворона. Ворони великі і самі шукають різну їжу. Самі себе годують різною-різною їжею. А тепер подивіться, яка красива-красива пташка. Пам'ятаєте, давно-давно ми з вами малювали пташку. Як називається пташка? Снігур. Снігур. А от снігури дуже-дуже люблять, коли є мороз, холодно. І їжу вони шукають. Вони люблять горіхи, вони люблять ще шишки. І самі знаходять. А тепер подивіться, яка пташка. Сорока. Сорока пташка. Велика, красива пташка. Сорока, сорока знаходить їжу сама. Їсть різну їжу. А тепер подивіться, хто.
Це голуб. Голуб. Пташка, яка любить дрібненький-дрібненький хліб, крихти хліба. Подивіться, який ще у мене є птах. Хто це? Хто? Це дятел. Дятел, дятел. Дятел – це великий птах. І стрибає, дятел стрибає по дереву. І там шукає їжу. І ще є великий птах. Це сова, сова. Сова, сова. Сова великий птах і любить мишку. Під снігом сніг падає, і сова дивиться і шукає під снігом мишку. Вона любить м'ясо. Ось такі зимуючі птахи ми з вами згадали. Але їжі в зимовий час мало. І треба допомогти пташкам жити взимку. Що треба зробити? Треба робити годівнички. Ось такі годівнички. Це годівничка. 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 Ми давно-давно з дітьми зробили ось таку годівничку. Дивіться.
Вішаємо на дерево годівничку. Ми повісили на дерево і насипаємо туди їжу. А пташки прилітають, сідають і їдять їжу. Подивіться, і ось тут на картинці ми бачимо ось таку годівничку. І тут же прилетіли пташки, сіли і їдять їжу. Ми побачили. Ось. А тут, дивіться, і ви разом з татом зробіть самі годівничку. От подивіться, діти зробили годівничку, вішають на дерево і будуть кормити пташок. Годівнички бувають різні. Давайте подивимось. Ось така годівничка. Схожа на будиночок. Ось така годівничка. А подивіться на цю картинку. А ось тут вже прийшли діти і годують в годівничці птахів. Що роблять тут діти? Правильно. Діти годують птахів. Діти годують птахів. І тут діти прийшли і дивляться, як птахи їдять свій корм. Що люблять? Давайте скажемо, що люблять їсти птахи.
Зерно, зерно. Різна крупа, крупа різна. А ще особлива синиця любить сало. Сало, сало синичка любить. А сова, сова, велика сова, ось вона, сова, сова любить їсти горіхи. О, вибачте, помилка. Дятел, птах, дятел любить їсти горіхи, жолуді, різне-різне насіння. Це любить дятел. А сова любить знаходити і їсти маленьку, сіреньку мишку під снігом. А скажіть, що ви всі бачили, як ця велика птах, великий птах, дятел, у нього є великий ніс або дзьоб. Дзьоб, дзьоб. І цим дзьобом він стукає по дереву і знаходить там для себе їжу. Ось таке заняття ми сьогодні з вами зробили. А тепер скажіть, я для вас покажу ще одне відео. Відео ви подивитесь. І на цьому наше заняття закінчено.